Скоріш за все, якщо ви дивитеся це відео, то ви в курсі, що таке гревел-велосипеди. Можливо, ви про них щось читали, дивилися якісь огляди, можливо, навіть каталися, або є власником гревел-байку. Але впевнений на 100%, що ви не каталися на чомусь подібному. Сьогоднішній байк точно вразить вас, бо це елітний скарб з гревел світу, і він не залишить байдужим жодного цінувача гревел катання.
Скарб.
А мене він просто зачарував своєю довершеністю та сучасністю. Зустрічайте! Топовий карбоновий королівський камінь з вершини американського гревел Олімпу Cannondale Topstone Rival ASX. Ну що, всім привіт, з вами Григоренко Олексій і ви на каналі Велопланета. Це огляд про гревел-байк ціною в цілий автомобіль, але він вартий кожної копійки. Універсальність, комфорт, електроніка та вражаючі інженерні рішення. Він точно для тих, хто знає, чого хоче. Давайте тепер дивитися, як еволюціонував Cannondale Topstone Rival ASX Carbon у 2023 році. Цей байк – взірець найкращих технологій усього гревел світу. Ну і реально, коли ти його бачиш, то одразу розумієш, що ось воно, майбутнє, воно тут. Симбіоз креативних інженерних рішень. Велосипед, що має мікропідвіску, обладнаний електронною точною трансмісією SRAM Rival eTap ASX. А ще тут є й радар від бренду Garmin, який буде слідкувати за усіма вашими рухами на велосипеді. В додаток цьому тут ще є і інтелектуальна система світла SmartSense. Не подумайте, що я якось намагаюсь навішати компліментів йому, але цей байк реально люкс гревел снаряд з останньої колекції американського бренду Cannondale. Якщо зробити маленьке занурення у історію, то нагадаю, що саме Cannondale були першими в світі, хто почав використовувати алюміній для створення велосипедних рам. Потім було дуже багато різних технологій та патентів, які наразі використовуються дуже багатьма брендами у світі. А от що цікаво, у 2015 році бренд випустив модель Slate, яка, як мені здається, була таким собі прадідом всіх гревел-велосипедів, а особливо й топстоунів. Давайте тепер трохи детальніше розглянемо Topstone Carbon та шлях його еволюції від самих перших моделей. Перша версія карбонового Topstone з'явилася у 2019 році і була представлена як універсальна модель для гревел-цінувачів, які полюбляють кататися на байку з дропбаром. І тоді ж світ побачив вперше і мікропідвіску на карбоновій моделі. Майже 5 років геометрія велосипеду не зазнавала якихось кардинальних змін, але ось у цьому році інженери змінили свій погляд на цю модель. Зараз, у 2023 році, Topstone оновився, змін зазнала його геометрія. Байк отримав більш гострі кути та став більш агресивним. А дизайн рами не втратив свою ідентичність, хоча й навіть візуально велосипед став коротшим.
Звісно, змінився і характер велосипеду. Завдяки зміні геометрії було досягнуто більшого контролю над велосипедом, але байк не втратив своєї максимально комфортної посадки. Наприклад, стендовер. У одній і тій самій ростовці його знизили на 2 см, також опустили вниз каретку, що додало керованості велосипеду. Є ще купа різних змін, а ось тут табличка, де ви зможете порівняти геометрію в цифрах. Якщо раніше я сідав на Topstone 20-22 років у тій самій L ростовці, то першим, що мене дивувало, це було відчуття, ніби ти сідаєш на таку баржу, дуже розмірену та довгу. А от Topstone 23-го року змінився і став більш стрімким та агресивним, а при тому, що у одній й тій самій ростовці база його стала на 4 мм довшою. Всі ці зміни геометрії відбулися завдяки і новій вилці. Вона отримала більший показник трейл в 62 мм, а 58 було на минулих байках. Також отримала більші зазори під покришки, а на кожній нозі з'явилося по 3 бонки. А якщо вам не вистачає бонок на цій вилці, то рекомендую глянути наш огляд на вилку Pride Grinder, там цих бонок в 2 рази більше, посилання, як завжди, буде під відео. Kingpin є власною розробкою від бренду Cannondale. Це технологія мікропідвіски, яка реалізована за допомогою спеціального вузла на підсидільній трубі рами, до якого кріпиться задні пера. Велосипед з Kingpin більш комфортний на бездоріжжі та різних нерівних шляхах, а особливо ви це відчуєте на довгих дистанціях. Ще завдяки мікропідвісці велосипед стає більш ефективним, тому що ваше заднє колесо знаходиться в більшому контакті з землею. Це особливо відчувається, коли ви будете проїжджати на великій швидкості якісь повороти, і байк буде більш контрольованим та стабільним. У 2023 році технологія Kingpin отримала оновлення дизайну, а також нові підшипники з меншим коефіцієнтом тертя. Кажуть навіть, що це дозволило знизити вагу рами на 100 грамів. Як мені здається, із всіх існуючих технологій мікропідвісок у гревел світі Kingpin найвдаліше. Переходимо до електричних рішень, які використані на цьому велосипеді. SmartSense – це інтелектуальна система освітлення, яка використовує датчики руху та освітленості, щоб вмикати або вимикати передню та задню фару в залежності від умов. До речі, фари стоять тут від бренду Lezyne, передня потужністю 350 люмен і задня в 50. SmartSense доволі кайфова штука, тому що як тільки ви берете велосипед та сідаєте на нього, світло автоматично включається. Також бренд розробив свій додаток, ви можете його легенько закачати, під'єднати до нього ваш велосипед та регулювати світло, включаючи переднє, заднє або два джерела. Також ви в ньому можете отримати всі ваші дані, як на звичайному велокомп'ютері. Крім того, батарея, від якої заживлено SmartSense, можна використовувати і як павербанк. Там є вихід під Type-C. І ось, як на мене, вишенька на торті – це бездротова електронна трансмісія SRAM Rival eTap ASX. Жодних проводів, жодних якихось затримок в перемиканні, беззвучна робота заднього перемикача. Дивує навіть робота дуалів. Тепер вам не треба смикати ваш важель, просто тапаєте по ньому і перемикаєтесь. Перемикання відбувається наступним чином. Правий дуал підіймає ланцюг по касеті вверх, лівий дуал опускає, звісно, вниз, а для того, щоб перемикнути double попереду, натискаєте два важеля одночасно.
Швидкість перемикання трансмісії 0,2 секунди, тому ви інколи навіть не помічаєте, як відбувається це перемикання. SRAM Rival eTap ASX має менш рухомих деталей, якщо порівнювати його зі звичайним механічним перемикачем. Наприклад, тут немає зворотньої пружини, яка завжди тягне ваш перемикач назад, а в нього просто є свої положення, по яких він переходить. Все це зменшує шанси на поломки та збільшує ресурс роботи перемикача. До речі, для налаштування трансмісії вам також треба скачати додаток SRAM, під'єднати до нього ваш велосипед і після цього налаштувати трансмісію вже як вам захочеться. Давайте пройдемося по комплектації Topstone, а комплектація тут реально топова. А тут встановлені шатуни SRAM Rival Dub White з зірками 43-30. Як на мене, double попереду на Topstone робить його ще більш універсальним, і ви зможете підібрати зручний для вас діапазон як для швидкого катання на асфальті, так і для складного гревел апхілу. До речі, на такому байку вам точно в нагоді будуть контактні педалі. Тож рекомендую подивитися наше нове відео про всі типи контактних педалей та взуття. Посилання на нього, як завжди, буде під відео. Гальма тут встановлені гідравлічні SRAM Rival з роторами 160 як попереду, так і позаду. Потужні гальма, так вони ще не на електроніці. Ще один потужний елемент цього байку – це колеса. Тут встановлені швейцарські ободи DT моделі 540 під 28 шприг, і вони готові під безкамерне використання. Втулки мають наскрізні вісі 12 на 142 позаду та 12 на 100 попереду. На ободи одягнуті доволі круті покришки бренду Vittorio, модель Mescal 3 шириною в 44 мм. Вони також готові під безкамерку, тож рекомендую якнайшвидше поставити туди нові ніпелі та залити герметик, бо безкамерка – це кайф. А ще один елемент, який додає цьому байку комфорту, це сидіння від бренду Fizik, модель Aliante. Як на мене, дуже комфортне сидіння, чимось мені нагадало воно сидіння Brooks Cambium. Щодо моїх вражень, Topstone Carbon Rival ASX гарно підходить слоган: «Нема нічого неможливого, коли твій велосипед коштує як авто». А якщо серйозно, то цей велосипед диво. Диво сучасних технологій та інженерних розробок. На такому велосипеді ви точно будете в центрі уваги на будь-яких змаганнях та перегонах, або такий байк може бути вашим досконалим інструментом для катання кожного дня. А ось всі ці електронні штуки роблять з нього реально дивовижний велосипед. Topstone Carbon 23-го року подорослішав. Він отримав апгрейд геометрії, також більші зазори під покришки на 28 колесах до 47, а на 27,5 до 51 мм. А ось всі ці електронні штуки роблять цього байку реально королівський гревел. До речі, є ще один цікавий гревел-байк від також американського бренду Marin, модель Headland. Звісно, він не такий сучасний та супер нафарширований, але також гідний вашої уваги. Посилання на нього, як завжди, в описі. Ну що, якщо ви хочете відчути себе справжнім королем гревел шляхів або нарешті придбати велосипед вартістю у цілий автомобіль, то Topstone Carbon Rival ASX саме те, що вам потрібно. Всі бережіть себе, катайтеся частіше та всім па-па!